Сьогодні ми розглянемо процес нанесення бейцу Arova Spritzbeize методом втирання та напилом з подальшим нанесенням двох шарів лаку Legnopur. Спочатку основу потрібно підготувати. Це може бути шпон або масив твердих порід деревини, як от ясен або дуб. Першочергово потрібно провести ступеневе шліфування поверхні. Спочатку використовуємо папір для шліфування зернистістю сто двадцять, далі сто п'ятдесят, а потім сто вісімдесят. Шліфування потрібно проводити вздовж волокон деревини. Після чого потрібно ретельно видалити залишки пилу пневмопістолетом. Для кращого ефекту ми рекомендуємо додатково використовувати латунну щітку, яка допоможе глибоко очистити пору деревини від пилу. Поверхня підготовлена, і тепер ми можемо приступати до нанесення першого шару лакофарбових матеріалів. Готуємо суміш бейцу для втирання, аби краще підкреслити пори і полегшити роботу на великих виробах. Для суміші ми використовуємо обраний колір бейцу та додаємо до нього двадцять відсотків уповільнюючого розчинника Arova Rustica Farblos, який дає можливість рівномірно втерти бейц на поверхню основи. Для нанесення бейцу слід використовувати пневмопістолети з верхнім бачком з дюзою один і чотири міліметра. При цьому тиск під час нанесення повинен становити півтора атмосфери. Суміш наносимо таким чином, щоб поверхня була надлишково мокрою. Після нанесення втираємо бейц круговими рухами і знімаємо надлишок по напрямку волокон. Надлишок бейцу знімаємо обережно, без сильного натиску. Орієнтовний розхід суміші повинен складати вісімдесят-сто мілілітрів на метр квадратний з урахуванням втрат. Далі для нанесення методом розпилення нам потрібен бейц у чистому вигляді, без уповільнюючого розчинника. Перед використанням бейцу його обов'язково потрібно ретельно перемішати, тому що на дні можуть осідати пігменти. Бейц наносимо на поверхню легким вологим напилом. Робимо два проходи. Орієнтовний розхід бейцу повинен складати вісімдесят-сто мілілітрів на метр квадратний з урахуванням втрат. Після нанесення бейцу потрібно провести сушку п'ятнадцять хвилин.
Готуємо суміш. До лаку Legnopur вам потрібно спочатку додати затверджувач Pur Hardener вісімдесят чотири дев'ятнадцять десять відсотків по масі лаку. Потім додаємо розбавлювач ді ді Verdunner вісімдесят п'ять дев'ятнадцять десять-двадцять відсотків по масі компонентів і знову ретельно все перемішуємо. Змішану суміш краще відставити на десять хвилин, щоб дозволити повітрю вийти на поверхню. Нагадую, що життєздатність суміші складає вісім годин. Для нанесення прозорого лаку на розчиннику слід використовувати пневмопістолет з верхнім бачком дюзою один і вісім міліметра. При цьому тиск під час нанесення повинен становити три-чотири атмосфери. Наносити лак Legnopur потрібно з чотирьох сторін деталі. Орієнтовна витратна частина суміші становить сто-сто п'ятдесят мілілітрів на метр квадратний без урахування втрат. сто-сто п'ятдесят мілілітрів – це та кількість, яка повинна бути на поверхні виробу, аби забезпечити відповідність заявленим характеристикам. Після нанесення першого ґрунтовочного шару деталь потрібно залишити для висихання терміном не менше ніж на дві години. Температура повітря та основи повинна становити близько двадцяти градусів, а вологість повітря п'ятдесят відсотків. Для кращої адгезії проміжне шліфування слід проводити безпосередньо перед нанесенням другого шару лаку. Шліфування проводимо, використовуючи шліфувальний папір з зернистістю триста двадцять. Шліфувати потрібно ретельно, але без сильного натиску, не допускаючи прошліфовку. Після завершення потрібно ретельно видалити залишковий пил. На виробах невеликого розміру ми рекомендуємо проводити шліфування вручну, аби зменшити ризик прошліфовки. Для нанесення фінішного шару лаку ми можемо використати вже замішану нами раніше суміш лаку Legnopur або підготувати нову. Наносити лак потрібно з чотирьох сторін деталі. Орієнтовна витратна частина суміші становить сто-сто п'ятдесят мілілітрів на метр квадратний без урахування втрат. Після нанесення фінішного шару деталь потрібно залишити для висихання терміном на дванадцять годин або через ніч. Температура повітря та основи повинна становити близько двадцяти градусів, а вологість повітря п'ятдесят відсотків. В результаті ми отримаємо ось таке довершене покриття. Бейц чудово підкреслює пору деревини, а лак дає стійкість до пожовтіння, хорошу хімічну та механічну стійкість. Дякую, що обираєте ADLER.